Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було.
Біля пам'ятника Тарасу Шевченку, що на Монастирському острові, зранку лунали поетичні рядки.
Я обрала «Мені тринадцяти минало», тому що це такий вірш про дитинство, дуже близький для мене. Я хочу зберегти це українське дитинство у себе в серце назавжди. І коли буду старіше, трішки старше, завжди пам'ятати про нього та тільки з теплом згадувати ці моменти.
Сам Шевченко виглядав по-особливому урочисто. До початку заходу на руці Кобзаря закріпили прапор як символ незламності України.
Прийнято було рішення зробити такий челендж, скажімо, ну, до рекорду ми не дотягуємо, бо прапор у нас три на шість.
Той день, коли відчуваєш якусь піднесеність, гордість і е, незламність. Незламність, от що попри все, ми сьогодні тут, сьогодні ми чтимо пам'ять великого Кобзаря, і це е, надихає нас, і сподіваємось, що надихає і інших людей, які сьогодні тут присутні.
Запальним українським танцем присутніх порадував зразковий художній колектив «Сілует Дніпро ю ей». Кульмінацією заходу стало виконання гімну України артистами вокально-хореографічного ансамблю «Юність Дніпра».
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оксана Ващенко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.